Розгортається економічна криза. Нарешті. І в самій країні-агресорці, і за її межами тільки й розмов, що про падіння рубля, про здешевлення акцій російських компаній і про перспективи зупинку ринку нерухомості. Є ще одна ознака кризи, про яку згадують незаслужено рідко. Мова про залізничні перевезення, які скорочуються шаленими темпами вже третій рік поспіль.
Російська залізниця переживає найглибший провал з часів кризи 2008 року. А все тому, що через санкції Москва більше не торгує з Європою. Потік товарів масового споживання йде зі Сходу, переважно з Китаю, і залізниця буквально не вивозить таке навантаження, тобто бракує шляхів. Люди старшого віку питають, як це шляхів бракує, а як же ж проєкти ХХ століття? Це Транссибірська або Байкало-Амурська магістралі. Хіба вони не працюють? Працюють. Та виявляється, працюють не так, як треба.
Є нюанс.
Чому, з'ясуємо в нашій традиційній рубриці «Історія питання».
Існує таке слово з трьох літер, за яким можна визначити, до якого покоління належить людина. Це слово БАМ. Тому, якщо ви знаєте, що воно означає, то вам, очевидно, більше 40. І ви пам'ятаєте, що воно означало в житті радянської людини часів розвинутого застою імені дорогого Леоніда Ілліча. Проте наша сьогодні розповідь може назавжди змінити ваше ставлення до цього останнього радянського мегапроекту. Необхідність мати хоч якесь гарантоване сполучення з Далеким Сходом у Росії виникла ще наприкінці 19 століття. Царський уряд, який за пару десятків років до того не зміг нормально впоратись із будівництвом розгалуженої мережі залізничного сполучення в європейській частині імперії, почав обговорювати можливість створення північної залізниці поруч із Байкалом, щоб зв'язати видобувні регіони з Транссибірською магістраллю. Однак через нестачу ресурсів і складнощі рельєфу проєкт було відкладено до кращих часів. Але необхідність будівництва другої паралельної Транссибу залізничної гілки мала і військово-політичний аспект. У 1860 році внаслідок Айгунського, Пекінського, Тяньцзинського договорів Цінська імперія, як тоді називався сучасний Китай, втратила значні північні території. А Росія збільшила свою площу, яка співставна з територією теперішньої Франції. Наступною жертвою Російської імперії мала стати Японія. Та тотальний ганебний програш у тій війні, зокрема, стався через те, що основний шлях для перекидання військ і військових вантажів з європейської частини Росії на Далекий Схід виявився перевантаженим. Єдина лінія Транссибірської магістралі і відсутність паралельних шляхів обмежували швидкість переміщення військ. На перекидання військових частин йшли місяці, що не давало змоги оперативно заповнювати втрати на фронті.
Тому через 30 років, коли вже більшовики готувались посилити свої позиції на Далекому Сході і протистояти союзниці Гітлера на Тихому океані, Японській імперії, проект будівництва БАМу знов набув своєї актуальності. Проте запал добровольців, які вирушили на новобудови перших комуністичних п'ятирічок, швидко згас. Тому 9 грудня 1937-го, рівно 87 років тому, було ухвалено рішення про передачу будівництва Байкало-Амурської магістралі під контроль НКВС. Причиною цього стало те, що залучення вільнонайманих працівників і добровольців не забезпечувало необхідних швидких темпів будівництва. Працювати у віддалених і суворих умовах Сибіру і Далекого Сходу було мало охочих. Для вирішення цієї проблеми будівництво стали вести силами ув'язнених ГУЛАГу, організувавши Байкало-Амурський виправний трудовий табір «БАМлаг». Це стало типовим підходом того часу, коли великі інфраструктурні проекти реалізовувались за рахунок примусової праці. А от ресурсів, якими забезпечував очільник НКВС Ніколай Єжов, під час Великого терору було вдосталь. Проте вже наприкінці 1930-х будівництво БАМу сповільнилося, а потім було практично зупинено через брак ресурсів і підготовку до війни. Основна фаза будівництва відновилась тільки у 1970-х. Чому Москва у 70-х роках минулого століття вирішила повернутись до цього провального проєкту? Відповідь проста. У 1969 році під час конфлікту на острові Даманський СРСР побачив рішучість китайської армії, яка готова битись відчайдушно. Тому у нових реаліях Транссибірська магістраль, яка фактично проходила вздовж кордону СРСР, виявилась вкрай вразливою. Та навіть БАМ на 100% теж не зміг би врятувати ситуацію. Найвужче місце там, де китайський кордон доходив до вузлової станції БАМу – Тинда. Лише 190 кілометрів. Активна фаза будівництва Байкало-Амурської магістралі розпочалась у 1974 році. І хоча формальне або символічне завершення будівництва було з помпою відзначено через 10 років 1984-го, по факту тривало до кінця 80-х років. Проте і сьогодні на багатьох ділянках це лише одна колія, яка не дозволяє забезпечити нормальне транспортне сполучення.
Доля БАМу ставати актуальним для Москви раз на 30-40 років. І сьогодні, після відповідної перерви, у Кремлі згадали про цю залізничну гілку. У вересні 2024-го Владимир Путін оголосив про модернізацію БАМу, який, за його задумом, буде масштабнішим проєктом, ніж його будівництво в СРСР. Дехто вбачає в цьому необхідність збільшення пропускної здатності для вивезення сировини до Піднебесної і ввезення боєприпасів з КНДР. Але, можливо, причина в іншому. Міністерство природних ресурсів Китаю представило карту світу, у якій поряд з державним кордоном КНР зображені історичні кордони Китаю з російськими територіями і китайськими назвами. Згідно пояснень китайського уряду, точне відображення історичної території Китаю є виконанням інструкцій, а їх відсутність – порушенням законів. Але чомусь здається, що навіть побудований путінський БАМ не зупинить Пекін, якщо там вирішать поєднати історичний і державний кордони Китаю.